Таке не можна знімати.
Це не знімати?
Ні. Що люди захочуть купити, може таке.
Дивись, ось польський оприскувач. В нього нема такого прикола, який є в BADILLI. В BADILLI совместно з Унлю.
А що це таке?
Це щоб не ламає, це щоб воно трималося.
А.
Пішли, покажу тобі Унлю BADILLI, як турки зробили ноу-хау.
Ноу-хау.
Дивись, дивись, куди ти пішла? Дивись, ось. О. Глянь, які колесики. Колесики. А для чого колесики оприскувачу? Щоб штовхати?
Я думаю, люди шарять в коментарях.
Хто на яких виробниках бачив, щоб були такі коліщатки? Напишіть, дуже цікаво дізнатись.
Тут автопілот.
Тут автопілот?
Типу привіз його на поле, і він сам їздить.
Це зручно, коли треба підчепитися і трошки можна порухати. Якщо воно не по щебню, а по асфальту стоїть, можна легко підчепитися, простіше.
Угу. Вітер його штовхає, він на полі сам оприскує.
О, ноу-хау.
Прикольна тема. Не надо трактора. Економія, просто економія.
Це така штука. Унлю совместно з BADILLI, турецький виробник. У нас такі оприскувачі є. На цьому, до речі, регулюється горизонт гідравлікою. На цьому ні.
Ти не те знімай, іди сюди. Ну, бачиш?
Кого?
Забирай.